Слава Ісусу Христу! Мене звати Анна Шилюк, це Інна Бабійчук. Ми представники родин зниклих безвісти військовослужбовців 125-ї бригади, а також представники об'єднання «Жінки ТРО», «Жінки ЗСУ» та «Жінки роду». Ми раді сьогодні презентувати вам наш рушник, вишитий львівською громадою, вишивали рідні з міста Львів, Шептицький та Винники. Орнамент рушника виконаний у традиційному нашому галицькому стилі. По центру герб нашої бригади як символ мужності, братерства та спільної долі наших воїнів. Також по обох краях рушника, як іменний щит, вишито закодовані імена тих, кого ми так очікуємо нарешті побачити вдома. Цей рушник є символом незламності традицій української родини. І в його образі ми вишивали з кожним хрестиком дорогу додому нашим рідним. Дякую.